Доброго дня, шановні друзі. Ви питаєте, як ми робимо свої стики під профіль? З такого профілю приблизно береться 6-метрові болванки, ось такі. Потім ми ріжемо кожну на 2-3 частини. Виходять ось такі палиці, які ми вже зручніше транспортувати. Після чого в двоголовочній пилі нарізається на маленькі, середні, великі. Зараз вам приблизно покажу, які. Дивіться, стик 23, 22 та 21 відрізняється своєю шириною. Ось такий стик, ось поширший, а ось взагалі найвузькіший стик нашого профіля. Також з них робиться найтовстіші і самі товсті стик 13. Також зараз я вам покажу приблизно, як ми робимо фрезування під стики. Окрім того, що ми нарізаємо ось такою пилою, ми ще робимо фрезування під спеціальні профілі, також нашого виробництва. Ось. Ось так стик фрезується з однієї сторони і з другої. Спочатку одна, бачите? Після чого майстер встановлює стик в прес-апарат і вмикає фрезувальний станок. Фрезується друга сторона. Зараз ми побачимо кінцевий результат. Безпека попри все, тому тримаємо відстань. Ось так відбувається фрезування. І кінцевий результат. Стик під запресування.